Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як легко та швидко приготувати домашній майонез з цілого яйця. Зазвичай майонез готують на жовтку, але що потім робити з тим одним білком? Щоб такої проблеми не виникло і щоб майонез мав легший, приємніший смак, я готую його на цілому яйці. Одне яйце залити окропом і одразу ж відцідити. Яйце вибити в глибоку чашу для міксера або блендера. Так. Оброблення окропом його попередньо зменшує ризик зараження сальмонельозом. Це так для слабонервних. Так, і додати 2 столових ложки винного оцту. Можна звичайний оцет використовувати, спиртовий 9%, але тоді потрібно тільки 1 столову ложку, оскільки він міцніший. Також пів чайної ложки цукру додати і збити все разом спочатку за допомогою блендера. Можна одразу збивати міксером, тобто за допомогою такої насадки. Але в такому випадку буде просто трошечки рідший майонез. І так, збиваємо. Додати ще щіпку солі і далі збивати. Коли маса добре збилася разом, продовжуючи збивати, будемо тонкою цівкою вливати олію рослинну. У мене соняшникова олія, можна використовувати оливкову, але вона буде давати досить такий сильний аромат і присмак майонезу, що не завжди бажано. І так, збиваємо і вливаємо. Ну от, майонез, по суті, готовий. Якщо консистенція не набуває однорідності при збиванні блендером, тоді ще потрібно трошки збити вінчиком. У мене вона одразу набула однорідності, трошечки скапує, ну нічого страшного. Перекладаємо в якусь чисту ємність наш майонез і можемо використовувати його. Як бачите, все дуже легко і та просто. І сподіваюся, що смак вас також переконає, що варто робити майонез вдома. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!